Не це. Не це. Не це. І навіть не це тут головне. Ні, ну звісно ж це. Якщо ми говоримо конкретно про Maserati Levante S, а це версія SQ4 на 430 кінських сил. Але головне все ж я вважаю тут те, що ось це, можливо, ваш наступний автомобіль. Як вам? Все вірно. Ця Maserati Levante може стати вашою за донат у 500 гривень на користь сил оборони. Ми оголошуємо новий збір. Мета – забезпечити потреби 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес». Вони один з найефективніших підрозділів БПЛА, які зараз трансформуються у полк. Повний список обладнання от прямо зараз формується і, звісно ж, буде залежати в першу чергу від зібраної нами з вами суми. Але головний акцент, так би мовити, він на небо. Ті, хто з нами давно, я думаю, помітили, що ми наче як збираємо на різноманітні напрямки і співпрацюємо як з великими фондами для реалізації великих задач, так і з геть різними підрозділами. Бо ми намагаємось диференціювати допомогу і бути присутніми по максимуму всюди. Люди скрізь, а наша основна мета – допомагати саме людям. Тому, окрім полку «Ахіллес», ще приблизно 30% зібраних коштів підуть на легкі FPV-дрони, які ми реалізуємо завдяки спільноті «Соціальний дрон». Це вже 12-й збір, який ми проводимо. За цей час нам з вами вдалося не більш ніж 100 мільйонів гривень допомогти військовим дронами, автомобілями, великими пауербанками. А ще зібрати основну частину коштів на катер для ГУР. Наш логотип красується на борту надводного безпілотника Магура або Магура. І це, беззаперечно, ваш здобуток, бо без вашої участі нічого б цього не було. А ще нічого б не було без участі українського бізнесу, який підтримує наші ініціативи. І тут, що цікаво, партнери в нас часто бувають, так би мовити, постійними. Наприклад, цей Maserati Levante 2016 року з пробігом в 59 тисяч кілометрів всього надала компанія Anabel Arto. Так, мережа магазинів жіночої білизни. І це вже вдруге, бо до цього від них в нас була ще одна італійка – Альфа Ромео Стельвіо. Пам'ятаєте її? Синя красуня. Синя красуня. Це щось зі студентства.
Тепер же ось так, Level Up, Levante. Ми про нього будемо говорити окремо, можливо, навіть не раз, тому що хочеться вас до всього підготувати, що стосується цього автомобіля, розповісти про стан конкретно нашого екземпляру. А сьогодні будемо так поверхнево. Тобто 3-літровий V6, 430 кінських сил, 580 ньютон-метрів крутного, і до нього дійсно докладали руку спеціалісти Ferrari. Восьмиступеневий ZF, привод Magna Steyr. І пробіг, наголошую, всього 59 тисяч кілометрів. Я вважаю, що це супер варіант познайомитись з таким італійцем. Що необхідно зробити, щоб цей Maserati потенційно став вашим? Вам потрібно задонатити від 500 гривень, кратно 500 гривень на нашу банку у Монобанк. Ось тут є QR-код, а під відео ви знайдете посилання на цю саму банку. Донатити можна будь-якими сумами і будь-яку кількість разів, взагалі не суттєво. Тобто 500 гривень – це один шанс, ну або квиток, як вам зручніше, 1000 гривень – це два шанси, 10 тисяч гривень – це 20 шансів. Припустимо, ви хочете задонатити 5 тисяч гривень. Ви це можете зробити одним траншем, просто закинути 5 тисяч на банку, а можете зробити 10 платежів по 500. Взагалі не суттєво, тому що Монобанк нам все виведе в таблицю і розіб'є все кратно 500 гривням. Все дуже-дуже просто. Єдине, що, ну, сподіваюсь, ви розумієте, що ваш донат там, припустимо, в 1400 гривень, це буде тільки два шанси, а 400 гривень залишкові – це буде, ну, так би мовити, вашим добровільним донатом. Єдине прохання – вказуйте свої прізвище, ім'я і, головне, номер телефону під час донату, щоб потім можна було вас знайти. Особливо, особливо, якщо ви не клієнт Монобанку. Збір триває до 15 квітня 2025 року до 23:59. Розіграш відбудеться тут, на цьому каналі Карбід, в прямому ефірі 17 квітня о 19:00. Але, скажу вам так, бажано було б, щоб ви долучились до нашого телеграм-каналу, щоб якщо будуть якісь зміни, ви про це дізнались першими. Це дієво. І ви помітили, що ми все ж повернулись до концепту автомобіля мрії, який ви навряд чи стали собі дозволяти. Спробувати, що означає ось цей тризуб, насправді це безцінно. Хоча я прекрасно розумію, що 99% з вас донатять скоріше не на автомобіль, а на справу. Все, бажаю всім вдачі, вірю, що ми зможемо зібрати необхідну суму і далі, як там вони кажуть, та нам хоч камні з неба. Ну, каміння не обіцяю, а от по скиду кожному я думаю, зробити можна. Гарного всім дня. Бережіть себе. Далі більше.